Всіх вітаю! Я на Байковому кладовищі біля поховання Миколи Аполлоновича Тутковського. В старому Kyiv людина дуже знана, людина, яку високо шанували, його працю, його досягнення і дітище, яким була Київська музична школа, яку Микола Аполлонович створив тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Вона існувала до тисяча дев'ятсот тридцятого, за рівнем освіти відповідала консерваторії. І е, ціле сузір'я відомих артистів і музикантів вийшло з цієї школи. Це і Михайло Донець, і Софія Друзякіна, і Марія Литвиненко-Вольгемут, і Лев Ревуцький, і Володимир Горовиць. А викладали там такі світила, як сам Микола Аполлонович, як Микола Лисенко, Володимир Пухальський, один із засновників Київської консерваторії. В критичному стані знаходиться це поховання, і це от лише якщо подивитись на пам'ятник, ми бачимо, що тут, от навіть можна ближче підійти і показати згори, що тут реально був хрест. І навіть траплялися мені такі знімки, де ще цей хрест кам'яний стоїть поряд із пам'ятником. Ну, не знаю, де він зараз знаходиться, ніхто його, як ви бачите, не відновлював. Поросло поховання бур'яном, кропивою, але, але це апогей або, не знаю, там апофеоз цього всього, подивіться, будь ласка. Повростали корінням просто в бетон деякі ці деревця. Ну і бачите, все о, туди падає, все облущується, все опадає. Просто дуже давно хтось квіти тут покладав, дуже давно. Вони вже вросли в коріння бур'яну. Подивіться, прибираю листя, що природа зробила і час. А скільки деталей, ювелірна просто робота. Засохле листя. Подивіться, помітила, що є ягоди. Нагадують малину, але вони дуже сині. Хто знає, що це за ягоди, напишіть, будь ласка, у коментарі.
Так поховання Миколи Аполлоновича Тутковського виглядало до прибирання. А так після прибирання. На жаль, дірка нікуди не зникла, і цим відео я хотіла би привернути увагу до цієї дійсно нагальної проблеми.